Ось такі, друзі, два найпопулярніші види флетфідерного монтажу. Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами будемо говорити про флетфідерні монтажі. Я думаю, що багатьом з вас ця інформація відома, але свого часу було багато запитань на цю тему, і тому я вирішив зняти таке відео. І так, перший вид монтажу – це коли ми будемо монтувати прямо на основній жилці або на шок-лідері, якщо ви його використовуєте. Тут у мене, скажімо, шок-лідер, і ми надіваємо кормушку прямо на шок-лідер. Пропускаємо ось так. Якщо так не зможете пропустити, тоді користуйтеся монтажною голкою, буде вам легше. Тепер є ось такі зараз в продажі швидкоз'єми пластикові. Вони бувають більшого розміру, меншого розміру, там різних кольорів, чорний, коричневий, зелений. Будемо користуватися ним. Він складається з двох частинок, ось такої капсули і безпосередньо із самого швидкозйому. Ось так. Спочатку надіваємо на шнур саму капсулу і потім прив'язуємо швидкозйом. З однієї сторони в ньому є такий отвір, таке вушко, щоб прив'язувати шок-лідер, а з другої сторони є такий гачечок для того, щоб чіпляти поводок. Так, продіваємо в отвір і прив'язуємо. Тут ви можете собі використовувати любий вузол, яким вам зручно користуватися. Я всі свої оснастки, крім гачків, прив'язую ось таким вузлом. Робимо таку петлю і пропускаємо. Раз, два, три, чотири. Чотирьох обертів достатньо, хоча можете і 5, і 6 пропустити, скажімо, гірше від того не стане. Затягуємо і обрізаємо лишній кінець. Так, тепер чіпляємо наш поводок на швидкозйом і закриваємо нашу капсулу. Ось так. Все, друзі. Перша оснастка у нас готова. Наголошую, що цей монтаж у нас ковзаючий. Ось так, бачите? Якщо ви захочете собі зафіксувати кормушку на одному місці, тоді ось тут позаду кормушки ставите собі стопорок або два стопорки і будете мати можливість кормушку зафіксувати. Тепер розглянемо другий вид монтажу – це монтаж на лідкорі.
Так, лідкор ви можете купляти вже готовий з петлями, можете самі в'язати. У мене тут готовий. Ми беремо отакий короповий швидкозйомний вертлюг металевий, але не з великим вушком, а з маленьким вушком, тому що нам велике вушко там не потрібно, для того, щоб він потім гарно зайшов у нас у кормушку. Продіваємо його петля в петлю. Ось так. Тепер надіваємо кормушку. Тут нам знадобиться монтажна голка довга. Надіваємо спочатку хвостовик, потім саму кормушку. Чіпляємо за петельку, закриваємо замочок і стягуємо на лідкор. Тепер затягуємо вертлюг всередину кормушку. Ось тому нам тут потрібне маленьке вушко, не велике, а маленьке. Надіваємо хвостовик. Так, гарно все поправляємо. І тепер будемо чіпляти наш поводочок. Чіпляємо за швидкозйом і закриваємо маленьким кусочком конуса. Тут не потрібно, я ніколи не використовую на флет довгі конуси цілі, я просто від них відрізаю маленькі кусочки для того, щоб закрити тільки сам швидкозйом. Ось такі, друзі, два найпопулярніші види флетфідерного монтажу. Я використовую два види годівниць, відповідно, кожна з них має свою топталку. Ось цю годівничку я використовую тоді, коли треба давати меншу кількість корму, коли риба активна, а ось цю, коли треба давати більшу кількість, відповідно, коли риба менш активна. І, чесно говорячи, що більше мені подобається і частіше я використовую оснастку на лідкорі. Якщо у вас виникли ще якісь запитання, прошу задавати в коментарях. Не забувайте, друзі, ставити оцінку за відео, не забувайте підписуватись на канал. Вам не складно, а мені приємно. Всім удачі, гарних трофеїв і доброго здоров'я. Зустрінемось!